Доброго дня всім! Субота, сьоме вересня, арена «Лівий берег». І за декілька хвилин розпочнеться матч п'ятого туру між командами «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять», «Діназ Вишгород». Команди на чолі з арбітрами виходять на поле.
Пані та панове, просимо всіх встати. Звучить гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Бажаю всім гарного перегляду матчу. У повному обсязі матч дивіться після на каналі офіційного транслятора.